Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Аня, я дуже рада, що ви сьогодні завітали до мене в гості в цей передсвятковий передріздвяний час. Я тут нещодавно дивилася відео дівчат-блогерів про те, що вони собі накупили на Чорну п'ятницю, і почала пригадувати, що ж у мене з'явилося в цей період, і як виявилося, аж п'ять ароматів поселилося нових в моїй парфумерній колекції. Три з них арабських парфуми, ну куди ж без них. Один мегабюджетний аромат, який я купила виключно по рекомендації, абсолютно без затесту. Мені дуже було цікаво, що ж це таке. І один з них досить дорога ніша, яка мені попалася по дуже класній знижці на Notino. Я не могла пройти повз, і я все ж таки його собі хапнула, розпакувала і просто балдію зараз від того аромату. Абсолютно, абсолютно не шкодую. Це я вже наперед вам про нього трішки розповідаю. Почну я з арабських ароматів. Я нарешті знайшла класний клон. Не те, щоби знайшла, я просто його купила, бо я читала багато вже про той аромат, і я ну, сумнівалась, скажу вам так, бо попередній ем, аромат, який я купила по обіцянках, що він дуже похожий на аромат Atomic Rose, який називається Lattafa Bade Al Oud Amethyst, який взагалі для мене не подібний на нього, хіба що виглядом флакончика, то цей аромат мене дуже приємно потішив, порадував. Я вважаю, що сходство тут ну, добрих дев'яносто відсотків. Що це за аромат? Показую вам його ще отак от в коробочці, на п'єдесталі. Зараз покажу, як виглядала коробка. Дуже гарне упакування, така тверда картонна упаковка. А, ну і ось так виглядає аромат. Ну, звичайно ж, видно, видно, що це закос на Інісіо, але більш такий плоский флакон. Ну, скажімо так, флакон класний, нічого йому не бракує. Важкий, важка, гарна кришка, гарний розпилювач, ну і саме головне, прекрасний аромат, який дуже-дуже похожий на Atomic Rose. І я так рада, <laughs> що я тепер не буду страдати з приводу того, що в мене до сих пір немає того аромату, за яким я впадала ще, зараз дайте згадаю, по-моєму, з дев'ятнадцятого року. Я тоді говорила, що настільки він мені подобається, він до мене прийшов колись на сліпі затести, і я просто офігіла, обалділа, подивилась на його ціну, зрозуміла, що Аня, заспокойся, поки що тобі таке щастя не світить. Ну і до сих пір я його так собі і не купила, маю ще залишки невеличкі у відливантику і знов-таки порівняла, коли прийшов цей аромат. Дуже похожий парфум про прекрасну солодку деревну троянду, таку специфічну, але в той самий час ем, відголоски можна відчути ем, від багатьох ароматів в тому парфумі. Від троянди Монталь. Так, тут відчувається і Roses Musk чи Rose Musk, рожевий мускус, тут відчувається навіть трішки Arabian Tonka, тут відчувається Intense Cafe трішечки, але все ж таки це напрямок Atomic Rose, такий для мене Виключно неповторний. Ну, як би це дивно не звучало, нібито на щось і подібно, але все ж таки є щось своє в тій троянді, в тій, що у нас в Atomic Rose. І також трішки є і від Мансера ваніль, Roses Ваніль, як там правильно воно називається, троянди і ваніль. <clears throat> Коротше, обалденний аромат з потужним шлейфом, з яскравим насиченим звучанням, такої солодкої, гарної, пишної троянди. Тут є дерево, тут є сто відсотків якийсь ут, красива деревина солодкувата. Тут є м, такий собі специфічний мускус. От стосовно амбер деревини я вам точно не скажу. Так, вона трішки тут відчувається для мене, так, бо я не страдаю від того компонента, я навіть його деколи взагалі не відчуваю. Не відчуваю саме тої огидної для когось ноти. Тобто, просто хочу сказати, що аромат получився дуже-дуже гарно повторений. Ну, тобто, якщо ну, от не виходить купити Atomic Rose собі, так, я вас не призиваю, не закликаю купляти аналог, але якщо вам хочеться, але ви не можете собі дозволити, то, в принципі, можна звернути увагу на цей парфум. Я не знаю, я не знаю, чи я буду вже купляти собі Atomic Rose, вже фактично трішечки пройшов його час, його слави, так, коли гудів той аромат. Але, тим не менше, мені такий напрямок дуже подобається. От трішки чую я навіть в ньому ось цей Arabian Tonka, який такий термоядерний від Montale, який мені теж хочеться, але його я практично, ну от я важко його ношу. Він мені подобається, але знаходитися в такому потужному ароматі цілий день я, напевно, не зможу. Тут в цьому ароматі все значно легше. Так, він густий, насичений, але він так сильно не в'їдається у всі рецептори, в одяг, шкіру, і не такий він нав'язливий, наполегливий і нахабний, як Arabian Tonka, ну і приблизно такий самий, як Atomic Rose. Ну, не знаю, це моя думка, звичайно, ваша може абсолютно бути іншою, і ви можете зі мною абсолютно не погоджуватись, але цей аромат мені дуже сподобався. Наступний арабський аромат – це у нас Club de Nuit Intense for Men. У мене є for Women, той, що похожий у нас на Noir de Noir від Тома Форда. Цей аромат у нас уже досить відомий клон на Aventus, на, на Creed Aventus чоловічий. Той аромат мені подобається. У мене у чоловіка був від Зари, ще він є той аромат від Зари, Як він називався? Vibrant Leather, по-моєму, називався. Я точно вже не пам'ятаю, вже майже закінчився той парфум. Ну, це практично одне то саме, але тут трошки він яскравіше, різкіше, дзвінкіше відчувається. На рахунок стійкості, мені здається, така сама стійкість, як у Зари. Тобто, ну, три-чотири години я відчуваю його активно і все. Більше я його, ну, коло шкіри він відчувається, а в шлейфі вже не особливо його відчутно, тобто треба повторювати нанесення сто відсотків. Флакончик, ну, я вже встигла звикнути до такого вигляду флаконів, нічого особливого для мене в ньому немає, просто такий Total Black, такий досить чоловічий флакон, по-чоловічому він виглядає, хоча тут ті стрази такі, знаєте, мені таке не особливо подобається, хай краще би було б без страз, але тим не менше, ну, цілком непоганий. Чоловікові мому сподобався, сину мому сподобався цей аромат, адже у них удвох була ця Зара. І досить гарно воно звучить з них, дуже красивий такий витончений, тонкий, шкіряний, пачульний шлейф. Тут така сама практична історія. Ще один арабський аромат, який я купила від бренду Lattafa, який називається Mazaaji. Я думаю, що багато з вас знають цей парфум, мають свої колекції. Ось така його красива коробочка. З цього боку у нас металева наліпка з розкритою трояндою. І тут у нас написано золотими літерами назву аромата «Золота кришка». Виглядає в загальному дуже гарний флакон. Ну, просто кришечка така трошки легка, з легкого пластика, але в загальному нема до чого придертися при такій вартості цього парфума. І при тому всьому, що аромат в загальному дуже-дуже класний. Він являється клоном на Elie Saab Le Parfum Royal. У мене вже є оригінальний парфум і у мене є вже один клон. Як це все відбувалося? Колись, як вийшов Elie Saab Le Parfum Royal, він був новинкою і він досить дорого тоді коштував, потім взагалі зник з продажів, ну чомусь я його щось не бачила довгий час, і я вирішила спробувати по рекомендаціях ваших же, моїх дорогих глядачів. Ось цей аромат також від Lattafa, також дуже бюджетний, Splendid Royal La Muse. Як виявилося, аромат дуже був подібний, лише він був дуже нестійким, таким водянистим, нанесеш на себе п'ять хвилин, його не відчуваєш. Тепер все змінилося. Рік, напевно, пройшов після того, як я купила цей парфум. Він досить яскравий, він досить шлейфовий, він досить стійкий, все з ним добре. А, ну, після того, як я купила цей і він виявився нестійким, мені попався ось цей оригінальний аромат, я його собі купила. Можу сказати, що аромати, ну, практично ідентичні. Ну, не знаю, дуже подібне, дуже подібне звучання у цієї Латтафи.
І поставила я цей аромат в шафу, вирішила, все, достатньо, вже ніяких клонів купляти не буду. І тут мені попадається цей парфум на сайті по мега великій знижці. Ну, принаймні, жодного разу я такої ціни на нього не бачила. І я вирішила, що я його таки собі беру, адже це звучання мені завжди дуже подобалось, воно для мене оригінальне, неповторне, скажімо так, дуже рідко зустрічається подібне звучання. І тоді воно для мене було, коли вийшов Elie Saab, таким навіть нішево звучащим парфумом на тему цитрусів, але цитруси дуже незвичайні. І я вирішила, що забагато мені точно не буде, адже ці парфуми я точно буду з великим задоволенням носити. Про що цей аромат? Знаєте, коли я читала на нього відгуки, от відгуки мене завжди збивали з пантелику. Досить того, що його дуже рідко на фрагрантиці, чи де там я читала, порівнювали саме з цим ароматом. Тобто я до останнього не була впевнена, що вони між собою дуже подібні. Насправді вони дуже подібні, ну практично, практично ідентичні. Але коли я читала відгуки, я бачила, що там розписують його як духмяний квітковий букет, дуже жіночний, такий звабливий. І ніхто практично не згадує про такі цікаво звучащі пачулисті цитруси, про білі квіти. Так, тут є троянда, тут є жасмин, але я тут особливо троянди не дуже відчуваю. Я відчуваю саме білі квіти, і от апельсиновий цвіт тут дуже гарно відчувається поруч з тими мандаринами стиглими, так, які настільки стиглі, що аж, аж перестиглі і аж підгнивші, і трішки запліснявілі. І ось ця пліснява, така благородна, такі прекрасні пачулі дуже прикраш, прикрашають ці цитруси, роблять їх просто неповторними. Така ем, жирна, класна ізюминка завдяки тим цікавим пачулі в такому, можливо, простому цитрусовому ароматі, якщо б він був без пачулі. Пачулі тут грають саму головну центральну роль. Ну і в мене тепер практично двісті мілілітрів подібних ароматів клонів, ну і ще в п'ятдесяточці оригінального аромату досить багато. Тобто цю зиму, цю ранню весну я можу просто присвятити такому звучанню, що я і збираюся зробити, адже ну дуже мені подобається цей парфум, цей напрямок. Наступний аромат мега бюджетний, мені здається, що там не було жодної знижки, але ціна дуже-дуже недорога. Це бренд G-Fancy. Я от не знаю, чий це бренд, можливо, польський, і вони роблять клони на відомі парфуми. Цей аромат, як ви вже бачите з його флакона, Клон на Ботегу Венету, знятість, святість, яку зараз важко купити, можливо ще, але ціни вже досить дорогі. Ну і мені було дуже цікаво, як він пахне. Я бачила рекомендації у польських блогерів, я бачила у Марго цей аромат, і я вирішила, що за тридцять шість злотих можна купити собі цей аромат, навіть якщо не сподобається, нічого страшного не станеться, але досвід я отримую. І коли я його отримала, я така була рада, що я все ж таки його купила, що я, ну так собі ризикнула, бо аромат настільки подібний, це просто один в один попадання. Коли наносиш, відчуваєш просто от Ботегу Венету. Звичайно, не таке дороге звучання, не такі дорогі компоненти. І потім, коли він починає розкриватися, деколи пару там хвилинок, п'ять-десять хвилин може бути м, якісь не дуже приємні відтінки якихось не дуже дорогих компонентів, ось так би я сказала. Але потім знов все починає грати, все починає звучати дуже приємно, дуже витончено, ніжно-замшево. Воно от просто як ніби, якби я почула цей аромат, наприклад, з когось, я би подумала, що це Ботега. Дуже спокійний, врівноважений, не галасливий аромат, такий аристократично витончений. Ну, можу я таке сказати про нього. Звучання у нього саме таке. Він дуже добре повторює Ботегу Венету, дуже бюджетний варіант, якщо ви також собі, ну, от не можете купити той парфум, а дуже вам хочеться, або хочеться знати, як приблизно пахне Ботега, в яку сторону, то можна брати собі цей аромат, бо він дає представлення про те, як має пахнути приблизно, приблизно Bottega Veneta. Звичайно ж, в оригінальному ароматі звучання дорожче, значно дорожче. Але от, що мені не подобалось в Ботезі, вона також тиха, вона також не дуже шлейфова, ну, принаймні так було колись на мені. А тут, в принципі, така сама історія, і мені поки що, поки в мене немає Ботегі, а я думаю, що колись таки вона в мене буде, цей аромат мені буде дарувати настрій того парфума. Він трішки похожий і на Караміо від Etienne Aigner, але той більш так грубуватий, цей більш м'який, така, така м'яка, навіть якась вершкова та замша. Красиві такі зігріваючі, витончені, м'які пачулі. Пачулі тут нагадують, до речі, Moonlight пачулі від, від Van Cleef and Arpels. А так, ось такі оксамитово-бархатні, такі ніжні, красиві пачулі. І тут вони також є в цьому парфумі. Ну, щось приблизно в той самий бік. Карамія тут також відчувається відтінки. Карамія також мені подобається, але він більш, більш такий, знаєте, грубуватий. Там шкіра більш така виразна, не така витончена, як в Ботегі, Ботезі Венеті, але теж гарний аромат все ж таки. Там навіть більше якогось бергамоту, більше чаю, якогось терпкого, гіркуватого, там більше перцю. В Ботезі Венеті там все більш так злагоджено, гармонійно. Цей аромат, я би сказала, більше схожий на Ботегу Венету, ніж Карамія. Ну, але спільний у них у всіх красивий замшево-пачульний напрямок. Ну і вишенька на тортику сьогодні мій перший аромат з бренду Atelier des Ors Pink Me Up. Ну, нарешті у мене в руках ця рожева краса з золотими часточками всередині. Боже, як я рада! Я його пробувала лише один раз в магазині Tiger and Bear. В другий раз перед покупкою, коли я от хотіла його вже купляти, думаю, піду ще його попробую, там вже не було того бренду, але я все ж таки вирішила, що я його беру. І я не помилилась, це настільки красивий аромат, це настільки те, що мені зараз хочеться. Мені хочеться ось такого ягідного, позитивного, солодкого, злегкоалкогольного настрою. Потужне, яскраве, густе, насичене звучання ягід, яке я просто обожнюю. І цей аромат буде в мене, напевно, і на Різдво, і на Новий рік, хоча, в принципі, я ще точно не знаю, але він дуже радісний, позитивний і дуже святковий, урочистий, такий нарядний. Я його вже носила два дня. Він звучить дуже потужно, дуже шлейфово. Тут в нотах у нас шампанське, але я шампанського щось не дуже відчуваю. Ну, можливо, воно і є, це шампанське, ці бульбашки гострі, досить бульбашки, ця потужна ягідність. Я тут відчуваю, бо ж така сильно важка, прям важкезна кришка у аромата. Я тут відчуваю, тут ожина заявлена, але я відчуваю повністю такий Мікс з ягід і малина, і ожина, і, можливо, якась терпкість смородини. І це такий густий сироп або навіть густий ягідний лікер. Абсолютно не заважає мені тут ця алкогольність, він не звучить як випивша жіночка, знаєте, така собі на весіллі. Ні, він пахне ем, абсолютно, ну, гурманський, але не в алкогольний бік, отак би я сказала. Тут не відчувається, не відчувається конкретний алкоголь, і навіть підбродивших ягід я тут не відчуваю. Відчуваю саме ягоди, закріплені ось тим спіртом, можливо, таким як в лікьорі, але саме спіртовості, такої відвертої, теж немає в тому ароматі. Просто ягідний міцний сироп, ось так. Солодкий, з терпчинкою, з гірчинкою. Дуже гарний. З квітів тут у нас апельсиновий цвіт, ну, може бути. Бергамот на старті, так, є така стримана кислинка, гірчинка. Шампанське, троянда, ожина в середніх нотах і в базі мускус, пачулі і ірис. Ще такої ірисової, пухнастої якоїсь пудрової бази я в ньому не відчула. Ще, можливо, буде вона, просто я мало його носила, я мало його рознюхувала. Але він мені сподобався на ось цю сіру, таку противну погоду, яка на вулиці, він реально просто очі розкриває і хочеться від нього посміхатися. Така ароматерапія, яка просто рятує ваш настрій в цей період. Він просто дуже вчасно у мене з'явився. Я його, в принципі, і хотіла на цей період, але він просто в точку зараз. Покупка дуже вдала. Дуже рада, аромат прекрасного настрою, святкового настрою і різдвяного, і новорічного. Ну що ж, це все, про що я хотіла з вами сьогодні поговорити. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Пишіть в коментарях, що ви, можливо, купили собі на Чорну п'ятницю. Мені буде дуже цікаво про це почитати. Побачимося з вами в моїх наступних парфумерних і не тільки відео. Всіх вас дуже сильно люблю, міцно цілую, обнімаю. Бережіть себе, слава Україні! Па-па!